Школа – це не пляж. Директорка освітнього закладу не пускала дітей на уроки через шорти. Чому малеча почала плакати та як на це відреагувала освітня омбудсменка? Розповім за мить, а ви поки підпишіться та поставте лайк. Перед початком уроків директорка на вході до навчального закладу провела справжню фільтрацію одягу учнів. Її фейс-контроль не пройшли ті діти, які були вдягнені не у шкільну форму. Хтось через спеку прийшов у капрі. Це такі собі подовжені шорти, трохи нижче коліна. Таких порушників педагогиня відправляла додому перевдягатися. Маленькі діти, які були без батьків, стояли біля шкільної хвіртки розгубленими. Дехто навіть розплакався.
На дворі 30 градусів.
Але має бути навчальний одяг.
Який навчальний? Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де? Що це, блін, за тюрма, я не поняв.
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? 30 градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Це відео розлетілося мережею та обурило користувачів. Вони захейтили директорку, яка й сама була неформально одягнена. На скандал відреагувала і освітня омбудсменка Надія Лещик. Вона звинуватила педагогів у порушенні права на освіту та закликала припинити чіплятися до шкільної форми, яку, до слова, скасували вже у 2019 році. А що думаєте ви з приводу цього інциденту? Та чи повинні у школах носити форму? Про це напишіть у коментарях.